Невиховане лисенятко. У густому зеленому лісі серед високих дерев і квітучих галявин жило маленьке руде лисенятко на ім'я Рудик. Воно було спритним, швидким та кмітливим, але, на жаль, зовсім невихованим. Лисенятко не вміло ділитися, не поважало старших, поводилося грубо й зухвало з іншими звірятками, і всі навколо відчували його нечемність. Але лисенятко навіть не помічало, що з часом ставало зовсім самотнім. Одного теплого дня звірята зібралися на галявині, щоб пограти у футбол. Зайчик, білочка, ведмежа та їжачок із захопленням грали в гру. Лисенятко теж прийшло, але знову вирішило встановлювати свої правила. Так, послухайте мене, я найшвидший, тому я і буду нападником, голосно заявило лисеня, навіть не запитавши інших. Але ж ми ще не поділилися на команди, несміливо сказав зайчик. Та яка різниця? М'яч буде у мене. Лисеня вихопило м'яч із лап зайчика і почало самостійно бігати по галявині. Коли зайчик намагався забрати м'яч, лисенятко його штовхнуло. Ей, так нечесно, обурилося ведмежа. А ніхто й не сказав, що буде чесно. Зареготало лисенятко і знову відібрало м'яч. Звірята переглянулись і, не сказавши ні слова, почали розходитись. Та куди ж ви, агов? Гра ж тільки починається, здивувалося лисенятко. Гра? Це не гра, якщо ти все робиш по-своєму, сказав їжачок і пішов разом з іншими. Лисенятко залишилось саме з м'ячиком. Теж мені, друзі, пробурмотіло воно, але глибоко в душі відчуло, що зробило щось не так.
Наступного ранку лисеня їхало автобусом у місто разом з іншими лісовими мешканцями. Автобус був повний, і всі місця були зайняті. На зупинці зайшов старенький їжачок із важкою торбинкою. Він важко дихав і ледве тримався за поручень. Хтось поступиться місцем? Спитала білочка, яка стояла поруч. Зайчик одразу встав і запропонував своє місце. Лисенятко, яке було ближче до їжачка, тільки скривилося. Навіщо? Я теж втомився. Він же ж стояти може. Їжачок сумно подивився на лисенятко, але нічого не сказав. Замість цього ведмежа допомогло старенькому сісти. Пасажири лише хитали головами, дивлячись на лисеня. Але ж невиховане, ой-ой! Почулося з різних боків. Лисеня лише фиркнуло, але всередині відчуло якесь незрозуміле хвилювання. У магазині лисеня завжди поводилося жахливо. Воно бігало між полицями, чіпало хліб лапами, переставляло товари. А одного разу навіть навмисно збило скибку масла на підлогу. Ой, так це ж не я, швидко сказало воно і втекло до іншого відділу. Але найбільше інші покупці не любили те, що лисеня завжди ставало без черги. Ей, стань в чергу! Крикнув вовк, який стояв перед касою. Та я лише на секундку, зухвало відповіло лисеня. Та раптом сталося лихо. Лисеня випадково зачепило полицю, і з неї впав скляний сніп з молоком. Бабах! І весь магазин затих. Це, це не я, забідкалося лисеня. А хто ж тоді? Суворо запитав касир борсук. Лисеня мовчки побігло геть, але відчуло, що тепер його точно ніхто не поважає. Удома лисенятко теж не допомагало. Його мама, добра лисиця, щодня просила про допомогу.
Синку, допоможи мені прибрати в хаті. Потім, бурмотіло лисеня, не відриваючи очей від монітора. Синку, ну хоча б сміття винеси. Я зайнятий. Одного дня сталося щось неочікуване. Лисенятко загубило свою улюблену річ – футбольний м'яч. Воно бігало по всьому лісі, шукало його, шукало, але ніде не могло знайти. Допоможіть мені знайти м'яч, благало воно всіх звіряток. Але у відповідь чуло лише: А ти нам допомагав? Та ти хоч раз поділився? Ти хоч раз був вічливим? Лисенятко зрозуміло свою помилку. Йому стало дуже соромно. З того дня лисенятко почало змінюватись. Воно перепросило у всіх звіряток, яким надокучав. Воно навчилося чемно грати в футбол, ділитися і поступатися місцем в автобусі. У магазині воно більше не бігало та завжди стояло в черзі. А вдома нарешті почало допомагати мамусі. Та й що ви думаєте? Незабаром його м'ячик знайшли та повернули. Ось твій м'яч, лисенятко, сказав зайчик. Дякую. Вперше щиро відповіло лисеня. Воно зрозуміло, що бути вихованим – це не лише правильно, а й приємно. Якщо ти поводишся погано, рано чи пізно залишишся сам. Але варто бути добрим і вихованим. І тоді в тебе завжди будуть друзі, які тобі допоможуть.